Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні теми дня, що стосуються України, США та не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на YouTube та Facebook. Заохочую вас це робити. Спробую зачитати те, що вас цікавить в прямому ефірі, та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само пишіть, звідки ви нас слухаєте та дивитесь. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо також знати нам, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Маємо кілька тем до обговорень сьогодні. Безумовно, в центрі візит британського прем'єра до Вашингтона. Кір Стармер прибуває сьогодні до Білого дому, зокрема, аби обговорити підтримку України та американську і британську політику з Дональдом Трампом. Цей візит відбувається після зустрічі Еммануеля Макрона з американським президентом і перед тим, як до Білого дому приїде Володимир Зеленський. Знаємо, цей візит запланований вже на завтра, зокрема для того, щоб підписати угоду зі Сполученими Штатами про рідкісноземельні мінерали. Про це будемо також говорити далі в програмі. А в Білому домі, спілкуючись з журналістами, кажуть, що в центрі розмов Кіра Стармера з американським президентом сьогодні буде саме війна Росії проти України і зусилля американського президента із мирного вирішення цієї війни. Про це будуть говорити лідери. Що про це кажуть у Британії, як сприймають цей візит, як говорять і коментують ініціативи Кіра Стармера, говоримо далі з Богданом Цюпином, наш кореспондент в Лондоні. Він має погляд з Британії на цей візит. З ним про це поговоримо детальніше. Богдане, дякую тобі, що долучаєшся до ефіру. Отже, давай поговоримо, як в Лондоні, в Британії в цілому сприймають цей візит. Що кажуть про його мету, Богдане, і чи сприймають це як можливість дати поштовх свіжим відносинам із Вашингтоном, чи радше як складну зустріч, де треба буде адресувати певні складні питання? Ми знаємо, що лунала раніше гостра критика від соратників Дональда Трампа в бік британського уряду, особисто в бік Кіра Стармера. Як цей візит зараз приймають у Британії?
Остапе, я у твоєму першому вступному запитанні нарахував приблизно чотири або навіть п'ять. <laughs> Я, я спробую, я спробую просто подати приклад для початку нашої розмови, який, можливо, ілюструє, як дивляться у Великій Британії на цей візит і, і які вважають у ньому є дилеми.
Маємо багато часу, вона, щоб це обговорити.
Ось, наприклад, буквально щойно я слухав дискусію на британському національному радіо про моральні аспекти, які постають перед британським прем'єр-міністром під час цього візиту. Є така спеціальна програма «Моральний лабіринт», і у ній питання поставили так. Чи британському прем'єр-міністру Кіру Стармеру треба відверто сказати у Вашингтоні усе, з чим він, можливо, не погоджується з американським президентом Дональдом Трампом, А ми знаємо, що такі розбіжності, очевидно, є. Наприклад, тут у Лондоні дуже чітко заявили, що український президент Володимир Зеленський не диктатор, як сказав Дональд Трамп. Дуже чітко заявили, що е, це Росія почала війну, напавши на Україну, що Україна не почала е, цю війну, як пролунало нещодавно від американського президента. І, і ще кілька питань, у яких е, є абсолютно очевидні розбіжності. І е, моральне питання полягає в тому, чи сказати про це е, Дональду Трампу відверто, І, і можливо, викликати обурення і зіпсувати, зіпсувати відносини, зіпсувати переговори з огляду на те, що е, усі бачать, що буває, якщо американський президент обурений і сприймає якісь слова на свою адресу як образу, а чи е, бути більш, як би сказати, стриманим, е, дипломатичним, е, можливо, не казати усього відверто, а натомість використовуючи дипломатичні методи, такі як лестощі, що називали, як підкреслення спільних інтересів і вигідність, навіть фінансово-економічну вигідність, і таким чином домогтися, домогтися вирішення питань, які Британія вважає важливими. Тобто, очевидно, що про це у Британії дуже турбуються, переживають, тому що є, звичайно, дуже важливе питання безпеки у Європі. І ти на початку сказав, що Україна буде головною темою у, у цих розмовах. Коли раніше говорили про візит британського прем'єр-міністра до Великобританії, то радше натякали на те, що є британські інтереси, суто, суто, суто британські, економічні, наприклад, інтереси, які є дуже важливими. Не обов'язково питання безпеки у Європі, не обов'язково Україна. Британія вийшла з Європейського Союзу, сподіваючись, що вона укладе е, договори про вільну торгівлю з іншими країнами і насамперед зі Сполученими Штатами, але досі цього не сталося. Пан Трамп погрожує запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита проти своїх партнерів, фактично, зокрема проти Європи. Британцям зараз радять не дуже мутити, так би мовити, воду, і якщо ці мита будуть запроваджені щодо Європейського Союзу, то, можливо, Британію це омине, якщо Британія не опиниться у полі зору теперішньої американської адміністрації, і британці, оскільки вони не є зараз у спільному європейському ринку, то, можливо, спрацюють так звані особливі відносини між, між Вашингтоном і, і, і Лондоном. Хоча в Лондоні, здається, про цю особливість люблять говорити більше, ніж, ніж в Америці. Тому британський прем'єр-міністр відкидає зауваження, що йому, можливо, доведеться робити вибір, чи бути ближчим до європейських країн у Євросоюзі, з якого Британія вийшла, але залишилася у Європі, бо нікуди вона не подінеться, чи обирати американських партнерів. Зокрема, про це у парламенті заявив нещодавно сам прем'єр-міністр.
I'll resist his um, suggestion that we've got somehow to choose.
Я відкидаю припущення, що ми маємо якимось чином вибирати між США та нашими європейськими партнерами. Я не вважаю, що це так. І я хочу посилити наші вже й зараз міцні відносини зі США, тому що я вважаю, що це життєво важливо. Я, звичайно, хочу співпрацювати з нашими європейськими союзниками щодо обороноздатності й того, що нам ще потрібно зробити щодо спроможності, координації та фінансування. І в довгостроковій перспективі іде дискусія щодо майбутнього фінансування між союзниками. Ми беремо участь у цій дискусії.
Цікавий цей коментар від британського прем'єра. Безумовно, будемо чекати спільних коментарів та заяв з Дональдом Трампом. Вже сьогодні, знаємо, о другій годині за Вашингтоном, це буде приблизно дев'ята вечора за київським часом. Будемо мати прес-конференцію, очікуємо ми, принаймні, прес-конференції спільної лідерів країн. Будемо її транслювати наживо на цьому каналі з перекладом, тому долучайтеся, думаю, буде багато запитань і, сподіваюся, відповідей про Україну, про те, як політика США та Британії буде виглядати далі. Богдан, ми знаємо, що адміністрація, адміністрація США говорить зараз багато про те, що Європа має брати на себе лідерство, коли йдеться про підтримку України, зокрема про військову підтримку. Але якщо ми глянемо на попередні роки, ще за адміністрації Байдена, Британія часто вже виступала лідеркою, чи коли йшлося про надання танків для України, чи коли йшлося про надання далекобійних крилатих ракет Storm Shadow, Британія була першою країною, яка йшла на цей крок. Чи можливо, що Лондон зараз остаточно стане тим локомотивом і повністю очолить зусилля з підтримки України не лише в Європі, а у світі, якщо ми говоримо ширше?
Самостійно Британія це не потягне, і про це британці говорять відверто. Відверто говорить про це також британський міністр, прем'єр-міністр Кір Стармер. І ключове, що він зараз наголошує, і що він буде, напевне, намагатися отримати внаслідок переговорів у Вашингтоні, це участь Сполучених Штатів у певних гарантіях безпеки для України. Така участь чи таке залучення США, на думку британського прем'єр-міністра, має бути у вигляді так званого зупинника для можливих європейських чи міжнародних миротворчих сил в Україні. Британський прем'єр-міністр належить до тих, яких є дуже багато у Європі, у світі, і фахівців, і політиків, які кажуть, що без американської підтримки збройний контингент буде менш дієвим, більш, можна сказати, вразливим, якщо американці не будуть, наприклад, допомагати з підтримкою того контингенту з повітряною, не будуть сприяти, наприклад, з розвід, розвідданими, якщо американці не будуть принаймні, навіть якщо вони не посилають свої війська, своїх солдатів, якщо, наприклад, вони не будуть допомагати з постачанням, з логістикою тощо. Тобто це одне з ключових завдань Кіра Стармера. Чи це є лідерство? Ну, відверто кажучи, заява британського прем'єр-міністра, першого з європейських керівників, який відверто і однозначно заявив, що Британія готова і хоче надіслати, надати війська для такого миротворчого контингенту з певними зауваженнями, то це фактично лідерство, тому що, попри те, що Макрон про це, можливо, говорив за зачиненими дверима, а прилюдно казав, що е, я не припускаю, не відкидаю жодної можливості, жодних можливих кроків, включно з відрядженням військових. Від британського прем'єр-міністра це пролунало набагато чіткіше і набагато, набагато твердіше. І зараз ми вже ведемо конкретно е, розмови про формування е, можливого все ж таки е, міжнародного чи європейського.
Це, до речі, дуже цікаво, Богдане, тому що, знаєш, я слухав розмову посадовців Білого дому з журналістами, де вони, власне, говорили про очікування того, про що будуть говорити Кір Стармер та Дональд Трамп. І, власне, ці гарантії безпеки і відправлення миротворчого контингенту чи військ до України, кажуть в Білому домі, будуть однією з головних тем розмов сьогодні між лідерами країн. Ми знаємо, знову ж таки, Сполучені Штати, Білий дім каже, що це має брати на себе Європа. Ще раз повторюю, що Сполучені Штати не збираються наразі, принаймні, відправляти своїх військ до України. І кажуть, що коли буде йтися про європейські війська, то розмір чи рід цих військ, чи, власне, те, якими вони будуть, буде залежати від політичного врегулювання, яке буде, яке досягнуть для припинення війни. Так формулюється в Білому домі. Богдане, на яких умовах Британія готова відправляти своїх військових до України? І що про це кажуть самі британці, коли йдеться про ідею, що, можливо, їхні родичі, можливо, їхні друзі зможуть брати участь чи бути відправленими до України? Чи є підтримка цього кроку, про який оголосив Кір Стармер?
Знову ж таки, розберемо твоє запитання на, на кілька частин.
Давай.
Перше, щодо передумов. Я, можливо, це згадав, але ще раз підкреслю, тому що це дуже важливо, і британські урядовці на цьому дуже чітко наголошують. Перше, такий контингент відрядження військ можливий лише після досягнення мирної угоди. Так, це, це перша передумова. Друга, дуже-дуже чітка передумова, на якій наголошує прем'єр-міністр Стармер і е, урядовці в Британії.
Відрядження британських військ можливо лише разом з військами інших країн, зокрема європейських країн, про це зараз, зараз мовиться. Тобто це дві дуже-дуже важливі передумови. Тобто, що Британія не буде діяти одноосібно і Британія не буде відряджати своїх військових до того, як буде, власне, припинений вогонь в Україні. Так що, очевидно, що це треба мати на увазі, ці, ці передумови, ці обставини. Що стосується Що стосується британської громадської думки, так, так само, як я, можливо, і деякі інші журналісти були заскочені тим, наскільки твердо британський прем'єр-міністр відверто заявив про готовність надати війська, відрядити війська в Україну, так само певною мірою несподіванкою було те, що нещодавнє опитування тут, у Великій Британії, авторитетною соціологічною організацією, компанією YouGov, виявило, що більшість британців підтримують такий крок. Тобто, ось якщо, якщо подати цифри, ми, можливо, маємо навіть, навіть ілюстрацію, перекладену табличку з YouGov, яка каже, що дуже твердо підтримують, я перепрошую, ця табличка автоматично перекладена, так що там є певні неоковирності, але цифри такі: твердо підтримують відрядження британських військових двадцять один відсоток британців у цьому опитуванні, і певною мірою підтримують тридцять сім відсотків. Тобто загалом це що? Це п'ятдесят вісім відсотків. Дуже чітка, дуже чітка більшість.
Богдане, я тебе переб'ю, тут мені цікаво запитати про власне аргументи, тому що у Сполучених Штатах з самого початку американський президент Джо Байден чітко заявив, що американських військ на території України не буде.
Очевидно,
І, в принципі, якщо глянути теж на опитування, то особливої підтримки серед американців цього немає. Тут бачимо в Британії інші цифри, власне, і більшість, так виглядає, підтримують такий крок чи наміри Кіра Стармера. Власне, які тут аргументи за британців, що, власне, діє на британців, чому вони вважають, що це потрібно підтримати?
я думаю, що лідерство політиків діє також. Тобто не лише громадська думка веде політиків, але і політики також формують громадську думку. Тобто те, що тут, у Великій Британії, політики, урядовці, представники партії дуже чітко наголошують на тому, що Україна веде справедливу війну, захищаючись від незаконної, несправедливої, неспровокованої агресії імперіалістичної війни, на чому, до речі, наголошує британський міністр закордонних справ постійно. І це відбувається дуже послідовно, дуже чітко, зрозуміло. Британська громадськість розуміє, про що йдеться. Британська громадськість під, так мовити, впливом лідерства політиків, чітких наголосів політиків розуміє, про що йдеться, і, отже, погоджується зі своїми політиками. Оскільки у Сполучених Штатах, я припускаю, лунають інші заклики від політиків, то, очевидно, це впливає і на громадську думку також. Тобто це, це, це взаємний процес. Але також варто, варто можливо, звернутися до е, історичного досвіду давнього і, можливо, не такого давнього. Давній історичний досвід британців полягає у тому, що е, Велика Британія упродовж кількох сотень років не зазнавала вторгнення. Тобто британці теоретично можуть почуватися дуже безпечно на своєму острові, так само як Дональд Трамп нещодавно сказав, що є дуже гарний океан, чудовий океан між Росією і Америкою, що Америка далеко. Теоретично Британія також далеко від Росії і навіть відділена водою від, від європейського континенту. Але британці пам'ятають дуже добре десятки тисяч чи й більше британців, які загинули в обидвох світових війнах на європейському континенті.
Абсолютно.
І те, що Британія вимушена, коли е, у Європі виникають війни, Британія вимушена воювати, тому краще е, запобігати цьому. Нещодавний досвід. Е, дії Росії, зухвалі вбивчі дії Росії на британській території, е, вбивство радіоактивною отрутою Олександра Літвіненка тут, тут у Лондоні, застосування нервово-паралітичної речовини у Солсбері, замах на, на двох людей і загибель невинної абсолютно жінки, яка опинилася не там, де треба, і, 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 і так далі. Тобто, навряд чи ми маємо час нагадувати цю історію, але факт полягає в тому, що дії Росії обурюють. Те, що Росія вчинила застосуванням страшних отрут е, і, і вбивств тут на, е, на території Британії, вважають і дуже, дуже чітко розуміють як загрозу, як зухвалість Росії. На що Росія піде далі, якщо вона не буде зупинена, запитують британці.
Абсолютно. В Америці теж це питання лунає. Богдане, дякую тобі за детальну цю розмову про те, як Британії сприймають візит Кіра Стармера до Вашингтона, чого від нього очікують. Будемо безумовно стежити. Нагадую глядачам, що о другій за Вашингтоном, приблизно це буде дев'ята година за київським часом, дев'ята вечора. Очікуємо прес-конференції Кіра Стармера та Дональда Трампа. Будемо транслювати її в нашому каналі наживо з перекладом. Богдане, дякую тобі за твою працю. Є кілька запитань від глядачів. Питає Тарас, чи є хтось у Сполучених Штатах, хто слухає, кого слухає та чує Дональд Трамп, і хто може йому незаангажовано розповісти про Україну, Ліндсі Грем чи, можливо, ще хтось. Ми знаємо, Дональд Трамп, він дослухається до людей зі свого кола, до людей, передовсім своїх радників, чи ті, хто є в його уряді, чи, можливо, є радниками в якомусь, в якійсь іншій іпостасі, і е, формує думку, можливо, також на основі того, що говорять вони йому. Долучаються до тих речей також в американському конгресі, в Палаті представників і в Сенаті намагаються законодавці також донести свої позиції до американського президента. Ліндсі, Ліндсі Грем, ми знаємо, це сенатор з Південної Кароліни. Він є одним із, мабуть, найближених людей до, до Трампа, ближче, мабуть, ніж деякі інші сенатори. І, до речі, Ліндсі Грем, з того, що ми знаємо, був однією з тих людей, які е, запропонували і донесли до Дональда Трампа ідею про співпрацю з Україною е, на основі корисних копалин та рідкісноземельних матеріалів. Ліндсі Грем, власне, він був тут містком між Україною та Вашингтоном, аби а, цю комунікацію тут налагодити. Є ще одне запитання. Тарас питає, чи в угоді, власне, про ці рідкісноземельні мінерали, про надра, а, немає жодних гарантій для України, навіть запевнень в консультаціях в випадку російського вторгнення. Дійсно, ми знаємо, що принаймні з того, що говорить Вашингтон, а, що ця угода не передбачає жодних конкретних гарантій фінансування а, українського, української боротьби і не передбачає гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. Це те, що говорять у Вашингтоні. Тому детальніше про цю угоду, що в ній передбачено, що в ній не передбачено, можу вам поговорити далі з Олексієм Коваленком. Він цю тему досліджував. Олексію, вітаю тебе. Дякую, що долучаєшся до розмови. Цікаві глядачі, власне, що в цій угоді є. Ти, знаю, досліджував це більше. Розкажи, які деталі вже відомі, так? Що ми знаємо, чого ми не знаємо, що в цій угоді є і чого там немає.
Остапе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Так, безперечно, ми стежили за розвитком цієї угоди, за тим, які варіанти версії цієї угоди були раніше. Знову ж таки, те, про що ми зараз говоримо, це фінальний варіант, узгоджений між Україною та Сполученими Штатами, але ця угода, вона не підписана, і ми говоримо про фінальний варіант угоди, який був опублікований напередодні в медіа. Про що йдеться в цьому варіанті угоди? Йдеться про створення спеціального інвестиційного фонду між Україною та Сполученими Штатами, фонду реконструкції України. Власне, в цей фонд, в цей фонд буде поповнюватись з п'ятдесяти відсотків надходжень від видобутку корисних копалин в Україні. Йдеться не тільки про рідкісноземельні матеріали, про що говорилось раніше, йдеться також про критично важливі стратегічні матеріали, йдеться також про видобуток природного газу та нафти, а також прибуток від використання інфраструктури, відповідно від також портів, портів скріпленого природного газу, зрідженого природного газу. А, власне, з боку Сполучених Штатів в цей фонд будуть надходити кошти, різні фінансові інструменти та а, різні активи, необхідні для відбудови України. Чого в цій угоді немає? Немає якоїсь конкретної цифри того, про що йшлось, ймовірно, знову ж таки, за повідомленням у медіа в попередніх варіантах угоди. Не йдеться про якесь конкретне число, природних ресурсів, які будуть так чи інакше контролюватися зі Сполучених Штатів. Власне, головне також в цій угоді те, що ця угода стосується нових об'єктів, тобто ця угода не стосується видобутку природних ресурсів, не стосується видобутку матеріалів, прибуток від яких вже закладено в український бюджет. Також документ не дає відповіді на всі запитання. Звичайно, йдеться про те, як поповнюватиметься цей фонд, але не йдеться про в угоді, не йдеться про конкретику, як саме цей фонд буде контролюватися, скільки відсотків контролю цим фондом буде у кожної зі сторін, як цей фонд, власне, буде управлятись. Не йдеться також, не згадується також і про європейських партнерів, і не згадується про якісь конкретні детальні безпекові угоди. Ми поговорили з різними експертами на тему цієї угоди. Ми попросили проаналізувати цю угоду з економічної, з правової точки зору та з політичної точки зору. Власне, один з експертів, з яким ми говорили на цю тему, був Едвард Гресер з Інституту прогресивної політики. Пропоную послухати його думку з приводу цієї угоди прямо зараз.
Concept, um, this is
Концептуально багато що потрібно з'ясувати. З того, що я бачу, поки що не зрозуміло, як цим фондом управлятимуть, як виглядатиме право голосу, яка роль у всьому цьому буде у сусідів України з Європейського Союзу.
um, there's a lot yet to be decided, as in my reading of it. Um, that it isn't clear yet how this fund will be managed. What is, um, there is a reference to uh, the integrity of sanctions, um, not uh, weakening or circumventing them, which is quite positive.
Є згадки про виконання санкцій, не йдеться про їх послаблення, це позитив. Загалом, відповідно до загальної структури, це відповідає плану перемоги.
Natural resources, I don't believe will be or should be the foundation of the Ukrainian economy, but they can um, provide flows of money that can be that can be used for reconstruction.
Я не думаю, що природні ресурси мають бути основою української економіки, але вони можуть забезпечити притік грошей, які можна буде використовувати для реконструкції. Думаю, що такий концепт виглядає логічним. Із того, що я бачив в медіа, український уряд був дуже ефективним переговорником та зберігав свої червоні лінії.
So the concept uh, seems to be a reasonable one. Um, from what I've been reading in the press, the Ukrainian government effective negotiator and maintained its red lines.
Знаєте, це може спрацювати добре, але, як я вже сказав, є ще багато відкритих питань.
Власне, говорить Едвард Гресер про те, як це може призвести до майбутніх інвестицій. Насправді йдеться про угоді про те, що кошти цього фонду вони будуть реінвестовуватись в Україну принаймні один раз на рік. Також один дуже цікавий пункт угоди про те, що жодна зі сторін, тобто або Україна, або Сполучені Штати, не можуть в односторонньому порядку, цитую, продавати, передавати іншим або якимось чином розпоряджатись своєю часткою фонду без згоди іншої сторони. Власне, простіше кажучи, жодна зі сторін цієї угоди не може вийти з цієї угоди в односторонньому порядку. Ми також поговорили з українською експерткою, колишньою народною депутаткою, яка досліджує цю тему. Вона є експертом в сфері енергетики, Наталія Кацер-Бучковська. Вона прокоментувала нам цю тему наступним чином.
Це є доволі рамкова угода, за якою Сполучені Штати зобов'язуються інвестувати в розробку українських надр і, відповідно, дохід від видобутку, також продажу даних мінералів, експлуатації інфраструктури буде відданий в загальний фонд. По суті, це створення інвестиційного фонду між обома країнами. Звісно, не вистачає конкретики, механізмів, цифр і яким чином цей фонд буде наповнюватися, як він буде експлуатуватися і, відповідно, які гарантії Україна отримає взамін на те, що ми створюємо, ну, власне, такий спільний підхід до експлуатації надр.
Олексію, так виглядає, що немає в цьому фінальному проєкті угоди гарантій безпеки від Сполучених Штатів. Чи можуть вони додатися згодом, можливо, в інших угодах? Що про це кажуть експерти?
Так, насправді експерти наголошують, як ми чули, на тому, що це рамкова угода, вона не деталізує всі умови і не йдеться там насправді про якісь детальні гарантії безпеки, хоча саме формулювання гарантій безпеки згадується. Так, йдеться про те, що Сполучені Штати підтримуватимуть зусилля України отримати гарантії безпеки. Також йдеться про те, що Вашингтон збереже довгострокові фінансові зобов'язання щодо розвитку стабільної України, що економічно процвітає, кінець цитати. А, власне, попросили ми також експертів прокоментувати з цього приводу, чи можуть додатись ці гарантії безпеки і що означає це формулювання гарантії безпеки, яке є в угоді. Пропоную послухати слова одного з експертів, це Люк Кофі, експерт Гудзонівського інституту.
I think that any security arrangement for Ukraine will have to be decided um, during the major negotiations that will take place, presumably, um, you know, between Ukraine, Russia, the United States, European partners.
Думаю, що будь-яка домовленість щодо безпеки для України має бути вирішена під час великих переговорів, які, мабуть, відбудуться між Україною, Росією, Сполученими Штатами та європейськими партнерами. Тоді це буде вирішено. Президент Трамп провів засідання Кабінету адміністрації у Білому домі, і преса поставила йому низку запитань про Україну.
This will have to be decided then. President Trump had a cabinet meeting today. He said was that the presence of U S businesses and mining companies inside Ukraine in itself is a security guarantee.
Він сказав, що присутність американського бізнесу та гірничодобувних компаній в Україні сама по собі є гарантією безпеки, тому що, як він відзначив, ніхто не збирається атакувати Україну, якщо американські компанії, американський бізнес працюють там.
Because he said nobody is going to attack Ukraine if U S companies, U S businesses are on the ground.
Я подумав, що він зробив дуже цікавий коментар.
So I thought that was a very interesting comment that he made.
Тож він припускає, що опосередковано будуть гарантії безпеки.
Um, so he's suggesting that indirectly there'll be security guarantees.
Але я визнаю, що українці потребують чогось чіткого. Їм потрібно щось дуже чітке.
But I, I admit that.
Олексію, наскільки перспективною виглядає співпраця США і України в цій сфері, коли ми говоримо з економічної і політичної точки зору?
Насправді, те, на чому наголошував експерт, ця співпраця, вона виглядає перспективною і з економічної, і з політичної точки зору. Багато в чому, багато що ще залежить від тому, від того, як ці угоди продовжують формуватись після того, як буде підписана ця рамкова угода, які Які умови будуть цих майбутніх угод і на яких умовах співпрацюватимуть США та Україна? Йдеться про величезні природні ресурси, які є в Україні. Зокрема, якщо говорити тільки про рідкісноземельні матеріали, то йдеться про сто шістнадцять різних типів рідкісноземельних матеріалів. Звичайно, є й певні перешкоди, зокрема і безпекові перешкоди. Так, ми знаємо, що значна кількість природних ресурсів, а за версією Forbes минулого року сімдесят відсотків всіх природних ресурсів, вони знаходяться або на тимчасово окупованій території, або на решті території Донецької, Луганської та Дніпропетровської області. З, з погляду на це є багато умов, за якими ми продовжимо стежити.
Абсолютно, Олексію, ну будемо дивитися за тим, яким буде фінальний текст цієї угоди і що завтра скажуть Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Очікуємо цього візиту, цих розмов. Безумовно, дуже важливий день. Олексію, дякую тобі за твоє детальне пояснення. Чекаємо більше деталей тут з Вашингтона. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. На зв'язку бачу Львів, Суми, Київ, Черкаси. Бачу, вітають нас у Дрогобичі, в інших українських містах. Друзі, дякую вам за вашу активність. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.